До Дня Конституції України в місті Кам'янське відбулося відкриття меморіалу пам'яті загиблим захисникам України. Урочистий захід пройшов на території Центру організаційного та ресурсного забезпечення Пенітенціарної академії України. Участь у церемонії взяли міський голова Кам'янського, начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч, голова Кам'янської районної ради Максим Чехута, керівництво академії та представники Міністерства юстиції України. Після відкриття меморіалу учасники заходу оглянули оновлені навчальні й житлові приміщення академії, де проходять підготовку майбутні фахівці пенітенціарної системи. Міська влада Кам'янського надала субвенцію на виконання ремонтних робіт і покращення умов перебування в академії.
Це дуже велике значення, що наразі відбувається покращення соціальних умов. Тут, в Кам'янському, дуже тісно налагоджена взаємодія з органами влади. Це в порядку отримання субвенцій, які надаються як і Кам'янській виправній установі номер 34, а також цьому центру. Від нас велика подячність і дяка керівникам, міському голові, голові військової адміністрації районної. Ті кошти, які були виділені в рамках субвенції, вони повністю освоєні і є певні результати.
Завжди допомагаємо, тому що ми розуміємо важливість цієї установи, яка готує фахівців в відповідному напрямку, які також від їх професіоналізму дуже багато чого залежить і в нашій країні. Тому ми розуміємо і допомагали, і будемо допомагати. Я рад, що ви запросили. Знаєте, коли бачиш, що робиться, то є бажання і допомагати в подальшому.
Кам'янська філія Академії Державної пенітенціарної служби відіграє важливу роль у підготовці професіоналів, які забезпечують дотримання закону, прав людини та громадську безпеку. Під час зустрічі також було досягнуто домовленостей щодо подальшої співпраці. У місті підкреслюють, підтримка підготовки кваліфікованих кадрів для пенітенціарної системи – важливий внесок у зміцнення правопорядку та розвиток сучасної правової держави.
Обговорили питання подальшого розвитку центру, про подальшу співпрацю з містом, з районом, з міжрегіональним управлінням, з академією безпосередньо. Налаштовані зробити тут центр сучасний європейського зразка.